Første
Угу. То, в принципі, ми можемо попри той будиночки туди проїхати, так.
Знову знову чотири, п'ятнадцять,
Щоб не отого, не по кругу такому великому.
вісім,
Тут та стоянка.
один,
Ну, де магазини, то десь там ото через дорогу, то певно там слідуючий. То таке похоже, знаєш, де? Як Сангольм.
Det er ikke muligt, min ven.
Тут світофор, а куди далі?
Jeg bliver nødt til at køre dig direkte, fordi vi, vi kan ikke.
А тут би було дуже тяжко мені їхати. Тут зупинка, але я би до тої зупинки точно не міг заїхати.
Мені довелося їхати прямо з того, що ми можемо.
Окей. Десь ближайші магазини аж тут. Тут,
Vil du gerne se byen, eller hvad?
може, там вони десь в закоулках.
Чи хотіли б ви побачити місто чи
Окей, угу. Покататися по місту.
Det er en lille by, vi tager da bare en lille tur.
маленьке місто?
ну.
Ми просто беремо це трохи.
Окей. Який хороший водій, він нас покатає по місту.
Den er lukket. Byen her, det er lukket.
М.
Угу. То вже центр близько. Ну, тут якісь магазинчики. Недалеко від центра міста, взагалі десять хвилин пішки.
Та яке навіть не десь
Навіть менше.
п'ять.
І тут вже ті всякі супермаркети, машини, стоянки, якісь бутіки. Таке о містечко. Похоже на якийсь, я не знаю, центр Італії. Як Мілан. Така бруківочка, як у нас в центрі Львова.
Det var kun for jeres skyld, fordi ellers vi må ikke.
Це було лише через почуття провини, бо інакше ми не повинні.
Окей.
Угу.
Ja, det er super.
М.
Угу. То тут аж супермаркет каже. То то так довго, досить довго їхати. Там вони, може, є якісь такі магазинчики десь там рядом.
Ja, also supermarket.
М.
Окей.
Дальше, ніж це, ніж у нас там.
Ну. Краще, ніж нас там, правда?
Ні, ну краще, але далеко супермаркет далі, ніж там.
Ну, ну, тут десь кілометр ми їхали. Він нас так по кругу провів.
Ja, also supermarket.
А от і ще один супермаркет тут рядом.
Так.
Ну, в принципі, місто то набагато краще, ніж там, де ми, ну, в тій глуші. А з часом покатаємося, привикнемо. Будемо цей багато їздити, бо там тому Бробіверку, ну що, реабілітаційний центр. Мені все одно в Рейне сюди на тренування їздити, а тут вже все воно рядом. Я не знаю. З часом на, наловчуся тою коляскою, можна десь далеко гуляти. Як може там можна якимись такими закоулочками поїхати і в той центр попасти, але з другого боку. Не ота, як ми їхали через ті простори зупинки, а якось іншим боком. Може в об'їзд того дому престарілих з другого боку і там якось попасти сюди. І ми вже, певно, на трасу виїхали назад. Там є той джоб-центр. А як тобі, Світ? Де ліпше, нас чи тут?